Радослав Сікорський озвучує іншу мету оборонних витрат, ніж Сполучені Штати. Україна та Росія залишаються дещо далекими від мирної угоди, переконує турецьке ем зе ес. А ексгумація жертв волинської трагедії в Пужниках розпочнеться вже двадцять четвертого квітня. Сполучені Штати вимагають від союзників по НАТО збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків ве ве пе. Однак міністр закордонних справ Польщі має іншу мету. Радослав Сікорський повідомив про це під час міністерської наради країн Альянсу у Брюсселі.
Moi współpracownicy dokonali obliczeń i
Мої співробітники зробили розрахунки, я їх представив. Якби ми досягли рівня трьох з половиною відсотків ве ве пе в середньому, тобто приблизно стільки, скільки витрачають Сполучені Штати, то ми би мали додаткові чотириста п'ятдесят мільярдів доларів щороку. Це вже справді вражаючі суми.
mamy już naprawdę imponujące sumy.
А якби Альянс витрачав стільки, скільки Польща, тобто чотири цілих сім десятих відсотка ве ве пе на оборону, тоді щорічний оборонний бюджет сягнув би двох трильйонів доларів, зазначає голова польського ем зе ес і додає, що Москва тоді не мала би жодних шансів. Деталі щодо збільшення оборонних витрат мають бути уточнені на червневому саміті в Гаазі. Участь у ньому вже анонсував президент США Дональд Трамп. Україна та Росія залишаються дещо далекими від досягнення мирної угоди, заявив сьогодні в інтерв'ю агентству Reuters міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він підкреслив, що Туреччина підтримує ініціативу США, спрямовану на завершення війни в Україні, але досягти цього непросто. Фідан зазначив, що будь-яка потенційна мирна угода між Україною та Росією буде важкою для сприйняття, однак все одно кращою за альтернативу у вигляді ще більшої кількості жертв та руйнувань. У відповідь на запитання Reuters щодо можливих гарантій безпеки для України очільник турецької дипломатії заявив, що Європа не може надати достатніх гарантій без підтримки США. Водночас він додав, що необхідний фактор стримування на випадок, якщо після досягнення домовленості бойові дії знову відновляться. На думку Хакана Фідана, зміни в політиці президента США Дональда Трампа щодо трансатлантичної безпеки можуть стати шансом для Європи на більшу незалежність після величезної залежності від Сполучених Штатів з часів Холодної війни. Ексгумації з двадцять четвертого квітня, а перепоховання у липні. Такий вигляд має графік вшанування пам'яті загиблих польських мешканців колишнього села Пужники на території сучасної Тернопільської області, які стали жертвами трагічних подій вісімдесят років тому. Це будуть перші ексгумаційні роботи з дві тисячі сімнадцятого року, коли Україна запровадила мораторій на пошук і перепоховання останків поляків, Загиблих під час волинської трагедії. Кароль Дарморос продовжить тему.
Pracę w Puźnikach będzie prowadzić polsko-ukraiński
У селі Пужники на Тернопільщині працюватиме спільно польсько-українська група. Дозвіл на проведення ексгумаційних робіт українська сторона надала в січні цього року, а відповідний дозвіл отримав фонд «Свобода і демократія». Про це в ефірі Польського радіо повідомив заступник голови фонду Мацей Данцевич. Роботи триватимуть приблизно три тижні. Все, звісно, залежатиме і від погодних умов. Ми щойно повернулися з розвідки на місці, якраз потрапили під дощ, тож навіть дістатися туди було складно, зазначив Мацей Данцевич. Перепоховання останків приблизно вісімдесяти польських жителів Пужників, що загинули під час трагічних подій понад вісімдесят років тому, заплановано на кінець липня. Паралельно триває процес погодження пошукових робіт і в інших місцях, пов'язаних із волинською трагедією. Сподіваємося, що найближчими днями отримаємо нову інформацію щодо наступних дозволів. Роботи тривають, як тільки будуть результати, ми оперативно інформуватимемо, сказав у середу в ефірі третього каналу Польського радіо посол України в Польщі Василь Боднар.
W Polsce Wasyl Bodnar. Karol Darmoros, Polskie Radio.